Зараз я того той мішочок заберу. Вже йде. О, бачите. Все. Вона до неї часто приходить, але впала ще сюди. Давай накрий. Не знаю, що. Водоканал був і сказав, що то е, не в його компетенцію не входить. Все. Та вони б ніхто ні свого кота би навіть тут не, не, не дали спати любимого. Ні пса, ні кота.
Як, яким чином ці грибки впливають на здоров'я, так само не виявлено, оскільки не було проведено жодних досліджень і нікого це не турбує. Е, коли звертаємося стосовно якоїсь зміни даної ситуації, то е, ми отримуємо або відмови, або одного разу нам взагалі сказали, що тішся тим, що ви маєте хоча б якесь житло, багато людей, е, багато людей взагалі знаходиться в такому стані, що немає де проживати.
Якусь кришу на голову. О, який грибок, во. Во грибки. двадцять другого третього, тридцятого третього, ще з двадцять четвертого лютого. Отак ходила і їм всі ті заяви писала. А як от міняється погода, як була отава жара, а має падати дощ, то, то можна в хаті здуріти. А той люк отам є під вікном.
Як помпа, знаєш?
Там є той люк під вікном, другий стікає туди.
Стік, там стік є, каналізаційний.
Я вам ще покажу там той люк.
Районна адміністрація виділила вже гроші, знайшла підрядника, і вони приступають до гідроізоляції стін, стін на предмет промокання, попадання води в її житловий будинок.